Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі футбольного клубу Л Н З, а у мене в руках ніщо інше, як проект будівництва бази футбольного клубу Л Н З. Саме так, на початку травня розпочалося будівництво нашої бази, і зараз детально я вам розкажу і покажу, що тут буде, і найголовніше, коли тут вже можна буде тренуватися і грати у футбол. Будівництво відбуватиметься у декілька етапів. Наразі завдання виконати перший етап будівництва. Все буде робитись крок за кроком, і на першому етапі в планах зробити наступне. Два гібридні поля повнорозмірні, гібридні, наголошую, такі як на арені Львів, наприклад. Одне повнорозмірне поле штучне і ще одне штучне поле шістдесят на сорок. Модульні роздягальні і парковка, місця для автомобілів. Це все буде зроблено протягом першого етапу, і цей перший етап, увага, вже у вересні ми тут очікуємо перші футбольні матчі і перші футбольні тренування. Тобто за літо цю всю роботу мають зробити. Наступні етапи – це будівництво адмінбудівель, але до них ми перейдемо трохи пізніше. Наразі ж прямо сьогодні на цьому полі, де ми стоїмо, готується основа для засипання щебеневої подушки під перше гібридне поле. Уся ця радість розташована на території колишнього Геронимівського тепличного комбінату, який зараз у власності футбольного клубу Л Н З. І саме тут восени вже зможе тренуватися перша команда і команди академії. Тому обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, на наші соцмережі, де ми обов'язково покажемо вам кожен наступний етап будівництва, будемо тримати вас в курсі і побачимося у наступних випусках.